Тиск з боку Росії є, на жаль, свідченням того, що Російська Федерація не виконує своїх міжнародних зобов'язань. Адже якщо ми згадаємо Будапештський меморандум чи угоду про дружбу і співробітництво з Російською Федерацією 97-го року, то там чорним по білому написано, що Росія має утримуватися від будь-яких форм, зокрема економічного тиску. Тому, справляючи цей тиск, здійснюючи його, Росія ставить себе поза міжнародним правом. В цьому плані позиція Європейського Союзу, Європейського парламенту, Сполучених Штатів Америки є для України винятково важливою. Тому що саме завдяки цій поки що, так би мовити, дипломатичній підтримці Україна може і, власне, демонструє свою лінію на інтеграцію до європейських структур. Ми хочемо в черговий раз, можливо, навіть і самим собі, довести, що та лінія, яка визначена в законі України, має бути дотримана. Якщо ж цей тиск буде продовжуватись, то я думаю, що він зіграє, власне, не так проти України, як проти тих, хто його організовує. Тому що відбудеться фактична самоізоляція Росії на міжнародній арені. Я не думаю, що для будь-якої країни, тим більше такої, як Російська Федерація, це є хорошою перспективою. А Україна, я переконаний, виконавши всі зобов'язання, які вона має ще зробити перед Вільнюським самітом, успішно його підпише, цей документ про асоціацію. І я сподіваюся, вже з другого дня після підписання почнеться реальний процес його імплементації. Бо в цьому зацікавлені всі ми, українці, які нарешті хочуть позбавитися пострадянського минулого і почати жити як цивілізовані європейські народи. Я думаю, найкращою відповіддю західного світу для України буде допомога їй в підписанні угоди і потім в її реалізації, як, власне, це і записано в самій угоді. Адже Європейський Союз обіцяє, що він допоможе Україні фактично почати реформи в 28 галузях нашого суспільного життя, які практично охоплюють всю палітру і економічного, і політичного, і соціального, і торгівельного простору і таке інше. Тобто в цьому я бачу найбільшу можливу допомогу. Звичайно, потужний голос Європейського Союзу, зокрема Який прозвучав в останній резолюції Європейського парламенту, був доволі серйозним попередженням для Росії. Я думаю, що вона на це звернула увагу.